Лунає пісня солов'їна, і вітер вістеповий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українців, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездолана, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Ми, українці, маємо об'єднатися, щоб перемогти. Разом ми сила! Слава Україні!